Заслання, що тривало майже півстоліття. Пам'ять про тих, кого радянський режим позбавив батьківщини, вшановували у сквері миру біля меморіалу пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Саме вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перший ешелон відправився з Кримського півострова. Тоді за три дні енкавеесівці вивезли понад двісті тисяч кримських татар, переважно в країни Центральної Азії. Із покладання квітів та запалення лампадок розпочався захід до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Це вперше українці та кримські татари зібралися у столиці біля меморіалу пам'яті. Були також урядовці, дипломати, представники міжнародних організацій, військові, релігійні та громадські діячі. Вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Та помолилися за загиблими у депортації.
Gayrıdan tikleyik ya Rabbim. O Всевишній, даруй нам сили, щоб подолати ворогів наших, я Раб.
Родина кримського татарина Арсена Тартана теж пережила депортацію. Розповідає, як ще школярем у Євпаторії ходив на заходи до Дня пам'яті жертв депортації і вже тоді задумувався, чому у школі про це не вчать.
Чому зі сцени, да, наприклад, нам кажуть певні факти, а ви на уроках історії їх не проходите? Чому про це не говорять? Чому, якщо, вибачте за порівняння, це, ну, не можна трагедії порівнювати, але чому про Голокост розповідають, а трагедія корінного народу Криму майже не зачіпається?
Про депортацію знає з переказів своєї бабусі і Сулейман Мамутов. Теж пригадує, як у дитинстві на мітинг збиралися кримські татари, щоби згадати тих, хто не повернувся додому.
Моя бабуся мені розповідала свою історію десь, коли мені було шість чи сім років, і хоча вона намагалася пом'якшити це, то все одно було зрозуміло масштаб цієї трагедії і що саме відбувалося. Один, один з моментів – це те, що багато сімей вони були розділені під час вигнання, і це займало у людей там до року, до двох для того, щоб знайти там своїх рідних, сестер, братів, батьків, тому що дуже часто їх розділяли не те, що навіть по різних вагонах, а в різні состави.
Злочином, що не має терміну давності, назвав ті події голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, коли жінок, дітей та літніх людей вивезли у заслання, звідки більшість ніколи не повернулася.
Сотні тисяч кримських татар, позбавлені батьківщини, були поховані на чужині.
Цей злочин проти людяності передбачав заплановані масштабні дії, спрямовані на знищення кримськотатарського народу, піддавши його насильницькому вигнанню зі своєї історичної батьківщини і позбавивши у такий спосіб основи для збереження, розвитку та благополуччя корінного кримськотатарського народу.
Світ має визнати депортацію геноцидом, щоб не допустити повтору таких трагедій, каже заступниця керівника Офісу президента Олена Ковальська.
Україна на всіх рівнях – політичному, правовому, міжнародному – добивається визнання депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року актом геноциду. Верховна Рада України звернулась до урядів і парламентів світу з закликом підтримати цю позицію. Ми вдячні державам, міжнародним організаціям, які вже визнали депортацію акту геноцидом: Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія, Канада. Закликаємо увесь світ приєднатися до акту справедливості.
Та нині історія повторюється. Кримські татари знову зазнають репресій та поневолення, каже Рефат Чубаров.
Політичні репресії, арешти, заборона меджлісу кримськотатарського народу, переслідування за етнічною та релігійною ознаками, русифікація, асиміляція, зміна демографічного складу є прямим продовженням російської геноцидальної політики, спрямованої на знищення кримськотатарського народу. Будь-які намагання легітимізувати окупацію Криму чи відмовитися від його деокупації є потуранням злочинній політиці Росії на тимчасово окупованій нею території Криму, є підтримкою злочину проти людяності та зрадою пам'яті жертв геноциду.
Наразі у незаконному ув'язненні двісті двадцять три кримчанина, і їм потрібна підтримка, наголосила представниця президента України в А Р Крим Ольга Куришко і нагадала про акцію «Листи до вільного Криму».
Ми зробили цю акцію безстроковою, тобто вона буде діяти до тіл-, до тих пір, поки не буде звільнений політичний ув'язнений або звільнений Крим.
Валерія Церна, Сергій Дунда, Суспільне новини, Крим.